Провал операції. От такі по два. І один надгризаний. І стоїть електропастух. Друзі, привіт! Не сижу на місці. Дерева сьогодні рвати не поїхав. Ну, поїду випробувати нову штуку, що роблю. Коротше, минулого разу, як рвали, закінчили знімати відео і рву сам там уже під вечір. Коротше, вхватив деревину таку прилічну. І вона по криші довбанула так, що думав, і кабіну проламає. Коротше. Так я вирішив все зробити ось отаке. Отаке. Отаке, отаке. І зараз мудрую, як його кріпити нормально туди. Така защита буде. Була в курей калітка, а тепер її нема. <laughs> Шутю. Шутю. Отак от. Так що дивимось далі. Не забудьте оцінити лайком і підпискою. Друзі, от таке вийшло. Виїхав спробувати. Нормально, гілки не впираються, тепер все хорошо. А то минулого разу виїхав і, виходить, корінь остався недорваний. Почав їхати вперед, корнем потягнуло і сюди впало, чуть вікно не вибило. А тепер спокійно, можна вперед і зад. Ну, проблема не в тому. Проблема воно. Отаке зробило з лонжероном. І це вже не перший раз, я вам скажу. Все ми його гріли і рівняли. І це другий раз отака проблема. Провал операції. Зараз буду їхати додому. Будемо його. Ох ти боже. <laughs> Рівняти. Ой. І оце треба рівняти. Ось що зробило з зубами, бачите? Це туди отак. І це сюди, ну таке. Розкоси треба поставити. Ну, пробую, щоб як на Калим до кого поїду, може з підписників, хто погука, проїду, опозорюся, знаєте, теж не хочеться. Такий от страшний юмз, дивіться, як виглядає. Це тільки що взяв ось <clears throat> цю грушку. Бляха, і корінь там остався, одірвалося, якоби. Ну там он брав, видно, відтиск. І чую щось. І такий. Я зараз приїду. Батя завжди, я заїжджаю в двір, батя каже, що поламався? <laughs> Так, друзі, ну і користуючись нагодою, покажу вам кукурузку. <clears throat> Не показував ще ні разу кукурузку я. З цього краю трохи слабша. Тут посіяна кукурузка Аджамка. За Кременчуком її роблять. Дивіться, по два початки. Ну тут щось таке, чи горобці почпокали його, не знаю що. Ось розгортаю. Ось такі качани. По два. <clears throat> Вилазив третій. Третьому не хватило. І виконані обидва. Виконані обидва. Ось такі. Ну не на кожній по два. Є й отаке, ну як в усіх. Зайду ось у маску, покажу. Дуже мені подобається, що високо висять е- ці початки. Реально високо. Ось тут два, тут один слабий, тут один хороший. А є таке, що все, два. Тільки висять вони десь метр тридцять. Отак от. Ось дивіться, як високо висить, я сюди по стеблу. Як високо висять початки. Отак от. І, коротше, два, два, один, два, два, один. Подобається мені. Кукурузка ця поки що. Подивимося, що вона насипе. О, падалішній сонях. Диви, який падалішній росте. Гарний. І корзинка майже повністю виконана. Ну, то таке, хай буде. Може, горобець якийсь чпокне. Угу. А оце площа далі йде, і тут треба повиривати трохи, похазяйнувати. Коротше, приїхав, нахазяйнував. Нормально, я бачу. Да. Одне радує, одне не радує. Де тонко, там і рветься, як кажуть, да? От такої з лонжероном. Оце провал операції точно. Я не знаю, мабуть, треба, щоб і отак були розтяжки, туди-сюди, і отут, щоб була стяжка. Отам воно, з отого отвора на оцей сюди. Щоб його ні вправо, ні вліво не роз'їжджались вони. Ну не знаю, еле ми його виправили, той лонжерон, <clears throat> наїжджали трактором на нього і били кувалдою. Ну, на холодну. Батя пробував гріти до сраки, а потім я приїхав на холодну, ми його все ж таки вчпокали. Ну це все не проблема, це все вирветься. Зробимо то все. Тут ось о проблема. Помощники появилися. Поспилювали маслини під нет. Просто під нет. Що йому тому корню тепер робити?
Фу. Все, друзі, тут рядом пастівник і стоїть електропастух. Тільки що я пробував. Б'є так, що можна і сходити, коротше, помал... помаленькому, ага, можна сходити.
А ну цей той.
Можна сходити помаленькому. Отак все загорожено. Роман зараз відключа і коровки підуть додому. Такий захід сонця гарний. А там люди на тій стороні наверху ждуть, поки Роман тут відключе і заберуть коров. Вон отам люди ждуть. Дивіться, прикольно. Отак от.
А ну сюди, сюди, сюди. Забава, забава. Забава. Ти куди?
І коровки слухняні ждуть. Грязний капець. Коротше, друзі, не знаю, що його рве, або я його набік. Ну, мене вибачте, я варив, різав. Трохи цей. Зараз поїду купатися, захитався сьогодні, капець. Е, не знаю, чого гне цей лонжерон. Ну, предполагаю, того що я, може, руля в бік повертаю, коли назад е, намагаюсь його потягнути. Це вже другий раз така херня. Надо буде, коротше, цей момент ісправити. Лонжерони. Або лонжерони прийдеться міняти. Це його різаком послабили, виходить. Тепер там, як саме слабе місце, буде гнути. І один і той самий другий раз це зігнуло. Отак от. Да. Надо ще порез, щоб нормально чистити. Надо, щоб був ще порез, по-любому. Отак от. Друзі, читаю всі ваші коментарі. Дякую, що пишете. Може, кому не відповів, вибачте, не встигаю всього. Хочеться встигнути, але не виходить. І готовлюсь до Калима. Скоро будемо їхати, так що буде відео з помощником наступне, я так думаю. Все, дякую, друзі, за перегляд. Всім мирного неба. Пока.